Біблійний термін «душа» грецькою псюхей або психологія. І івритом набагато більш вимовний це нефеш гаях, тобто душа жива. Це стосується всього творива, стосується людей і стосується також і Бога. Ісая пророк каже, 42:1: «Оце отрок мій, що я його вподобав», то про Ісуса Христа, що його полюбила душа моя, і злив духа свого на нього, і він правосуддя народам подасть. Це стосується людини Ісуса Христа. Христос каже, Матвія 16:26: «Яка користь людині, що здобуде весь світ, а душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою?» Отже, якраз душа є найцінніше з того всього, що має християнин, бо вона є спасенна і треба вважати завжди.